Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звуть Богдана, і я сьогодні вам розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі 8 жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі плюс 9 градусів тепла. На Тернопільщині 8 жовтня досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. Передаю привіт усім своїм друзям, особливо подрузі Алісі і кінту Кірюхі. Передаю привіт Лері і всім друзям, які зараз далеко від мене. І я їх всіх люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.